Слава Україні! Триває 283-доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони здійснює інженерне обладнання оборонних рубежів та позицій. На Авдіївському і Бахмутському напрямках продовжує вести наступ та активно застосовує авіацію для підтримки наземних угруповань. Протягом доби окупанти завдали два ракетних та десять авіаційних ударів. А також здійснили три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах вздовж лінії зіткнення. Зокрема, ракетного удару зазнав об'єкт цивільної інфраструктури міста Краматорськ. Зберігається загроза ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак Формування наступальних угруповань противника не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання у прикордонних з Україною районах. На Слобожанському напрямку ворог продовжує утримувати свої війська в прикордонних районах Білгородської області. Обстрілів з різнокаліберної артилерії зазнали райони населених пунктів Одноробівка, Стрілеча, Нескучне, Тернова, Стариця, Огірцеве, Черняків. Та Чугунівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону. Здійснив обстріли з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Синьківка, Табаївка, Берестове і Вишневе Харківської області та Макіївка і Площанка на Луганщині. На Бахмутському та Авдіївському напрямках ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій, намагається покращити тактичне положення. Обстрілів з танків, мінометів ствольної траєктивної артилерії зазнали райони населених пунктів Серебрянка, Білогорівка, Яковлівка, Солидар, Бахмут, Біла Гора, Курдюмівка, Опитне, Авдіївка, Водяне, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку ворог обороняється. Обстріляв з артилерії райони Великої Новосілки, Вугледара, Причистівки та Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог також веде оборонні дії. Здійснив артилерійський обстріл районів понад 10 населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Зокрема, Оріхова Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог веде оборону раніше захоплених рубежів, здійснює обстріли з мінометів ствольної та реактивної артилерії по позиціях наших військ та звільнених населених пунктах Херсонської області. Не припиняє Обстрілів передмістя та міста Херсон. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, 2 грудня в результаті вогневого ураження району зосередження противника у місті Старобільськ Луганської області втрати ворога склали близько 30 військовослужбовців пораненими та 14 загиблими. Протягом 2 грудня в Мелітопольському та Васильівському районах Запорізької області. Окупанти втратили понад 270 осіб пораненими. Інформація щодо загиблих уточнюється. Авіація Силоборони протягом поточної доби завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу озброєння та військової техніки, а також удар по позиції зенітно-ракетного комплексу окупантів. Також в районі населеного пункту Підгородне Донецької області було збито ворожий літак. Інформація. Щодо його типу уточнюється. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили два пункти управління, склад боєприпасів та два райони зосередження особового складу і ОВТ ворога. Віримо у Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!